У праведника Ноя було три сина – Сим, Хам і Яфет. Разом з батьком вони врятувалися в ковчезі від всесвітнього потопу, а після потопу з ним же стали обробляти землю. У Сима, Хама і Яфета народилися діти і внуки, і рід людський знову став розмножуватись, розселятися мало-помалу по землі. Понад чотири тисячі років тому люди жили в Месопотамії, тобто в басейні річок Тигра і Євфрата, і розмовляли однією мовою. Одного разу жителі цієї рівнини стали будувати місто, а посеред нього задумали спорудити вежу, чия вершина досягла б неба. Оскільки земля цих місць була дуже плідна, то люди жили багато. Від цього вони сильно загордилися і вирішили побудувати вежу аж до самого неба. Для споруди монументальної будови люди використовували не камінь, а не обпалену цеглу. Для з'єднання цегли замість вапна використовували бітум – гірську смолу. Вежа все й росла й росла у висоту. Нарешті Бог розгнівався на безрозсудних і пихатих людей і покарав їх. Він не дав виконати їхній божевільний задум. Бог змішав мови людей, так що один перестав розуміти мову іншого. Люди кинули своє будівництво і розійшлися в різні боки. Башта з часом розвалилася, а місто назвали Вавилоном, тобто змішанням. З Вавилонії люди розселилися по різних країнах і стали жити окремими племенами, кожен зі своєю мовою. За біблійними переказами, всі ці племена проходили від трьох вищеназваних синів. Від Сима походили народи, що жили в Західній Азії, семіти, асирійці, еламити, еремейці, євреї, араби. Від Хама відбилися хамати, єгиптяни, кушити, туранці та інші азіатські африканські племена, а від Яфета походили європейські нації. Один з нащадків Сима, Авраам, був родоначальником єврейського народу. Притча розповідає, що Бог призупинив будівництво не тому, що боявся, що люди можуть дістатися до неба і пробратися до святих місць, а тому, що коли Господь спустився поглянути на будівництво, він побачив, що коли з самого верхнього ярусу будівлі падала цегла, люди довго сумували через те, наскільки складно буде знову підняти її на таку висоту. Однак, якщо з того ж поверху падав хтось із людей і розбивався насмерть, ніхто не помічав і зовсім не переживав, адже його місце відразу ж займав хтось інший. Така поведінка не просто засмутила, а розгнівала Творця. Мораль легенди про Вавилонську вежу свідчить, що гординя – великий гріх, здатний надихнути людину на недостойні та аморальні вчинки.
Геродот описував, як виглядала Вавилонська вежа. Фундамент займав площу в триста шістдесят метрів і мав загальну висоту близько дев'яноста. Конструкція складалася з семи ярусів. Всі поверхи оточували зовнішні меморіальні сходи, що дозволяли піднятися до самого верху. Дістатися до верху було досить нелегко. Щоб полегшити шлях до неба, будівельники розташували лавки на декількох ярусах для відпочинку. На думку сучасних вчених, на біблійну історію про Вавилонську вежу, ймовірно, вплинув зіккурат Етеменанкі. Будівництво архітектурного дива велося в найбільшому політичному, релігійному та економічному центрі стародавнього світа – Вавилоні. Вежа знаходилась на території сучасного Іраку, приблизно в дев'яноста кілометрах на південь від Багдада. На лівобережжі річки під назвою Єфрат. Саме на цьому місці знаходилась древня Месопотамія і процвітаючий Вавилон. Зіккурат Етеменанкі був побудований дві тисячі років до нашої ери, але потім неодноразово руйнувався і знову відбудовувався. Остання реконструкція Етеменанкі здійснювалася в сьомому-шостому століттях до нашої ери. Цей зіккурат з високими сходами і пандусами мав квадратну основу зі сторонами приблизно дев'яносто метрів.